Блядь. А. Друзі, прокльовочка повело. Ого! Фіга собі! Ого! Повело, повело. Опа! Єсть карасик, де? Друзі, огонь. Так, друзі, готова наша смакота. Друзі, всім привіт! Вирішив сьогодні сходити на рибалочку, заснять вам. Знайомий ходив, каже, прокльовували карасики, бо в село не вийшло поїхати. Всі похворіли. Жанна, Макс, та і я трохи прихворав. Так що зараз підемо посидимо на ставочку, може впіймаємо яких карасів, посмажемо, покидаємо на хижака. Думаю, буде таке цікаве відео, так що поставте нам вподобаєчку зразу за старання, бо YouTube не дуже заходять в мене відео про рибалку, так що допоможіть, поставте вподобайку і погнали на ставочок на нас, на наш, ну як на наш, не на наш, а на ставочок. Тут ось якийсь канал тече, я навіть не знаю, що тут. Ну, водичка прозрачна така, але не видно риби там. Так що пішліть зараз, будемо ловити. Так, друзі, пробираємось повз хащі. Такі. Але, надіюсь, буде контент крутенький відосик. Хана тут, зарослі такі. Сьогодні погодка гарна, сонечко. Але такий трохи є вітерець. Ну нічого, думаю, все буде нормально. Добрався на таке містечко, зараз закинемо нашу удочку. Ох. Так, друзі, купив таку удочку чотирьохметрову, легеньку. Нам, я думаю, вистачить. Клац. Зараз прив'яжемо нашу оснастку і погнали риболовити. Чи рибалити, як правильно. Замішав я дома тісто з олійкою, з ванількою. Пахне гарно. Надіюсь, карасику понравиться. Так, катаємо такий шарик і надіваємо на наш гачечок. Оп.
Опа. Прицепимо ще нашу блісну і покидаємо на хижака. Так. Такий тросик у мене, щоб щука не перекусила нитку. Капець, друзі, руку порізав, бачите? Ех. Так, почеплю такого цвітного окунька покидаємо. Ого, друзі, потопило. А, ушов, падло. Було тільки що потопило, друзі. Капець. Не вспів, поки цепляв тут. Хана. А щось потопило було, так що рибка прокльовує. Друзі, іди сюди. Єсть. Підсік. Перший карасик, друзі. Один зійшов, а це дивіться. Піймав такого мелкого, звісно. Але, блін, приємно. Не збрехали мені, друзі, що прокльовує. Я поки тут пальце латав собі, дивлюсь, уже повело під берегом прям. Капець. Хороший. Уже не останемося без риби. Зараз наберу водички. Перший пішов. Капець, палець, кров, кров тече, хана. Але риби без крові, бачите, не буває. Ну я довольний. Нормально. Невеличкий, але пойде. Так. Мастирим далі хлібець наш. Буквально скільки? десять хвилин. Один зійшов і один оце під берег. Поки я пальця латав, затягнув. Так. Так, друзі, покидаємо на такого. На таку рибинку. О, жабуриня.
Друзі, прокльовочка повело. Ого! Фіга собі! Ого! Нічого собі! Монстр, друзі. Я офігел. Капець, тут телефон дзвоне, тут дивлюсь, клює вже. Я просто в шоці. Дивіться, який кабан. Побільше, чим той. Фух, я в шоці. Дивлюсь, повело, блін. А? Який матьорий. Капець. Хорошо взяв. Опа. Уже два карася буквально за двадцять хвилин. Капець. Ще в мене ця рука в крові. Ах. Дивіться, як розрізав, хана. Оце рибалочка, я в шоці. Так, друзі, закидуємо далі. Я, блін, довольний, що прийшов. Я не думав, звісно, що ще буде клювати карась. Капець. Кидаємо далі. І чатуємо ще й за удочкою, а то хана. Так, друзі, прокльовочка. Оп, іди сюди. Ще карасик. Цей раз, друзі, такий. Трошки більше, чим той. Трошки менше, чим той, но більше, чим перший. Піде, короче, рибалочка наша. Хижака немає, хоч карасики є. Повело, повело. Опа! Єсть карасик, де? Друзі, огонь. Огонь. Пішло клювати. Уже чотири спіймав. Вже чотири карася. Нормально. Щас пожаримо, посмажимо. Прокльовує щось, друзі. Давай, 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 давай.
Опа! Нічого собі будулай! Ого! Фігася! Я не думав, що такі ба... ці, блін, такі карасяки будуть клювати. Капець, дивіться. Я в шокі, клас. <clears throat> Друзі, вже два дебелих і три маленьких. Піде рибалочка. Напишіть комент, кому подобається. Буду дуже вдячний. Друзі, ще одного витяг, не вспів включити камеру. Капець. Тільки закинув, закидую, клац, топить. Оце підійшов карась. Хорошенький такий. Блін, я в шоці. <laughs> Аж руки трусяться. Давно такого азарта не було на поплавочну. Я тут даже не співаю на хижака кидати. Оце, блін, сьогодні кльов, хана. Клас. Просто. Я вообще щасливий. Не вважаю, що руку порізав, то вообще топчик. Так, поки, друзі, тихо. Щось перестало клювати. Зараз попробую покидати. Поміняю ось таку рибку поставлю. Воблірок такий. Може, що буде. Бо на цю кидав, кидав, то поки що тихо. Ні ударів, не цей. Ну, щось не особо й гуляє. Але карасі маленькі побиті. Видно, що тікали вже від щуки. Ті, що он попалися. Так що должна вже жерти щука. Тут їй багато, я точно знаю. Бо в минулому сезоні тут, дай Бог, її ловили. Так що зараз. Так що зараз покидаємо. Так, друзі, опа, іди сюди. Є ще карасик, друзі, дивіться. Маленький, але піде. Ого, в нього щось з оком. Одноглазий Джо. Дивіться, без ока, чувак. Бля, мені його жалко. Хай живе. Реально без ока. І так не повезло йому, а ще й з'їдять. Хай живе. Поплив. Ха! Капець, дружбан, виростеш через годік, припливай.
Повело, друзі. Опа! О! Бачите, мелко відпустив, кабанчика впіймав. Хе, клас. Ну, сьогодні і кльов. Оце закриття сезону, знаєте, таке завершення, клас. Сезона рибалочки на поплавочну. Якраз теплий деньок такий. Вообще класно. Блін, я в шоці. Ще одного, друзі, витягнув. Хорошого. Не вспів теж снять. Поки до камери, блін, вже потяг. Клас. Покльовує щось, друзі. Давай, давай. Давай, давай, малий. Опа, друзі, єсть, повів. Ого! Бля, удочка гнеться. Оце амбал. Іди сюди. Клас. Ш- Ще хороший, друзі. Капець, дивіться який. Іди сюди, малий. Наступив, блін, на удочку. Із цим карасьом, капець. Блін, наступив на удочку, це хана, друзі. Оце уловчик. Я, блін, в шоці. Капець, дивіться. Поламав удочку. Блін. Ні, ну, в принципі, тримається. Але обідно. Перша її рибалка і вже габела. Друзі, ще ось одну маленьку витяг. Не вспів заснять. Тільки закинув, зразу повело. Капець. Шустрі такі. Зараз, друзі, закинув. Хай стоїть, підемо наламаємо дров, засмажемо пару карасиків наших. Перекусимо. Може, ще на хижака покидаємо трохи, а то щось взагалі щуки не видно. Хоча вона тут є точно. Так, зараз наберемо дровець трохи. Треба такі ламати, що стоять на висоті. Щоб були сухенькі. Блядь.
Ха-ха, упав, друзі, капець. Ха-ха. Йо-моє. Хорошо, хоч не дуже високо забрався. Так, наламали трохи дров, я думаю, нам рибку посмажить хватить. Он дивіться, не знаю, чи видно на камеру взагалі поплавок. Ну, щось тільки що дибало. Йо-моє. Може сидить щось маленьке. Оп! Карасик, друзі. Ти ба? Такий маленький. Клас. Класна рибалочка вообще. Так, будемо розводити вогник. Дрова сируваті, звісно, але я надіюсь, розгоряться. Бо воно вже погодка така. Так, друзі, вогончик наш розгорівся. Зараз почистимо карасиків і будемо смажити. Клювати перестало щось вже. Тишина поки що. Хижак теж не йде. Так що достаємо, друзі, карасика такого. Почистимо зараз, перекусимо. І красота. Так, друзі, одного почистив більшенького. І давайте двох маленьких. Такі я люблю, їх засмажиш, аж коли з кістками можна їсти, аж хрустять вони тоді. Класні. Вообще така рибалочка на закриття сезону. Я не думав даже, що стільки поймаю. Сьогодні останні такі теплі деньки. Блін, класно. Так, друзі, цих маленьких повідпускаємо. Хай пливуть собі. Опа. Чух.
А цих зараз почищу, заберемо додому. Тут почистив цих ось пожарю. Так що зараз будемо смажити рибку нашу. Так, друзі, ставимо сковорідочку. Зараз посмажимо наших карасиків, перекусимо. Ех, дим димить. Наливаємо олійки. Обмокали наших карасиків в муку. І кидаємо на нашу пательню. Ай, буде смакота. Ого, який свіжий ще дьоргається. А, красота. Оце, друзі, красота на природці, я розумію. Споймали, зажарили. М? Зараз посмакуємо, та? Оце вихідний. Так скажем, відпочинок душею трохи. Так, друзі, готова наша смакота. Зараз перекусимо наших карасиків. М-м. М-м. Яка ж це смакота, друзі. На природки. Свіжіше нікуди. М-м. Взяв, друзі, хлібчика. Просто бомба. М-м. Клас. Так що, друзі, кому понравився такий відос, поставте нам вподобайку. Я перекушу і буду збиратися додому. Так що, всім пока. Дякую за перегляди. До нових зустрічей.